Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. І в мене була думка давно зняти відео, зробити якусь аналітику стосовно того, ну, як повпливала на Україну ця пільга стосовно ввезення, нульового ввезення електромобілів. Платили тільки акциз, наскільки хто знає. Тобто з сімнадцятого року, якщо я не помиляюсь, була введена ця пільга. І от до цього часу, тобто як повпливало, ну, тобто хотів зробити якусь аналітику, подивитись, порівняти, наприклад, з Норвегією, так само, де діяли такі пільги. Ну і з початку року, по суті, коли стало відомо, що уряд не збирається продовжувати, такі були заяви почалися йти, да, тобто від, від очільників. І, відповідно, ну, мав на думці, скажімо так. Ну, але от прочитав, ну, це не свіжий допис, це вже там пару тижнів тому цей допис Данило Гетманцева, думаю, розумієте, хто це такий, да, якщо він говорить, то в основному ця думка, це вже рахується, що це вже так, як відбулось, да. От що я читаю. Друзі, багато хто... Ну, це, по суті, публічний допис, тому я думаю, що можу публічно його прокоментувати, там ніяких до мене претензій не буде. Багато хто питає про пільговий ввіз електрокарів. Нагадую, що пільга П Д В є до кінця цього року і продовжуватись не буде, великими буквами не. Тому що якщо є час, можливості та натхнення, придбайте до кінця року, бла-бла-бла. Одночасно хочу звернутися до імпортерів, електрокарів, які раптом виявилися екоактивістами. Тут іронія пішла, да, тобто, ні, пільга продовжена не буде, без варіантів. Припиніть насилати гонців і лобіювати це шкідливе рішення. Да? Шкідливе рішення, підкреслю. Ну і там ще такого тексту, там зразу пішло на, на армію, що якби не вистачає коштів і так далі, що ці гроші можна було б хто зна де потратити. Ну і шкідливе рішення. Ну хто такий Гетманцев? Це така відома особа, професор в університеті, він вчить інших людей, да? Тобто така публічна, досить, досить відома особа в Україні. Я так думаю, от такі люди, вони приходять до влади, і от рівень їхнього мислення стосовно економіки, да, тобто це рішення було шкідливим. Ну, чому шкідливим? Тому що недоотримали податків, П Д В недоотримали за ці роки і так далі, країна в війні. Я це все розумію. Ми повинні збирати податки. Але людина, яка досягла такого рівня в державі, добралася до таких вершин, що вона є, можна сказати, її думка є думкою е, політичної центральної сили, да, і вона приймає такі рішення, ну, принаймні, участь в них приймає. Невже вона не може думати хоча б на два кроки вперед, на три кроки вперед? Невже от це тільки бачення є, що не було, була пільга, не отримали податки? Ну, а трошки далі подивитися, ну невже це треба бути, ну хто знає яким економістом? Мені здається, це кожній людо... свідомій людині це видно, що крім того, що ви не доотримала, держава не доотримала цієї пільги, в країні сформувалася величезна сітка електрозаправок, виросли компанії, які обслуговують ці електрозаправки. Ці компанії платять податки, ці компанії формують П Д В. Заїхала величезна, величезна кількість електромобілів. Відповідно, сформувались цілий клас С Т О, виросла ціла когорта майстрів. На сьогоднішній день в Україні по Теслам, напевно, найкрутіші майстри, які можуть бути. Вони зможуть з Теслою зробити більше, ніж ви поїдете десь там на будь-яку оригінальну станцію там за, за кордоном чи в С Ш А. Те, що під час тоді, коли під час тієї ж війни, коли немає можливості, скажімо так, використовувати якісь енергозберігаючі технології, коли акумулятори оригінальні, там, скажімо, деєвські чи будь-які там коштують, я не буду називати цифри, бо я не готовий, дуже багато, ми мали можливість за ноль привозити акумулятори від Тесл, і фактично дуже в багатьох господарствах, в мене особисто так само стоїть акумулятор від Тесли, його привезли під ноль, поставили, і є можливість сьогодні, я можу зберігати цю електроенергію, щоб використовувати. І багато підприємств, малих підприємств, великих підприємств використовують цю можливість. Вони завезли під ноль, да, якби це були податки, можливо б вони цього не робили. І цього всього б не було. Це хтось взагалі рахує, ні? Ну це нормально, що це все рахується, що ми тільки втратили, це, виявляється, шкідливе рішення було з шістнадцятого року. В той момент, хвилиночку, що до шістнадцятого року в нас був народний автомобіль «Ланос». І це було нормально, всі, ну, тільки реклама була про «Ланос», більше, по суті, ніякий автомобіль хороший народний не продавався. Да? На сьогоднішній день в нас є народний автомобіль «Тесла», да? Тому що всі дружно їздять на «Теслах», тройки, вайки, ігреки, вайка, ігрек те саме, ески. Ну, реально мене це дуже збурило. Ну, тому що, ну, неможливо, ну, ну, в мене два питання. Як ці люди з таким мисленням, з таким баченням, як вони приходять до влади, як вони приходять до цих кабінетів? Що їм допомагає? Ну, мене це дуже сильно обурює. Ну, це перше, а друге, мене, ну, я пишаюсь цим народом, який живе в цій країні, і який при таких керівниках і при такому мисленні в цих керівників може робити такий результат. Ну, ми реально дуже багато досягли за цей час, коли ми стали з шістнадцятого року адекватно возити, за адекватні гроші почали возити автомобілі, за розумною розтаможкою, не, не за тою, яку лобіювали виробники ланосів, да, які їздили навколо, а з реальною розумною розтаможкою, така, яка існує сьогодні в Євросоюзі, в Польщі ті самі. Це раз, і коли ми цю пільгу отримали на електрокари і змогли завозити. То, що держава боролася, уряд боровся з цією пільгою весь час. Ну, тому що всі про це знають. Якби з, коли ввели пільгу на розмитнення електрокарів, ввели також пільгу на розмитнення гібридів.
Гібрид мав коштувати, є такий законопроект, він до сьогоднішнього, до сьогоднішнього дня актуальний. А, гібрид має, має коштувати, акциз на гібрид має коштувати а, сто, сто євро, не більше, ніж сто євро. Але уряд зробив так, подивились, ввели, да, так, це ж популістське рішення було. Це не було рішення свідоме, прораховане, так як в Норвегії, наприклад, що вони сіли, порахували, що їм треба поміняти, скажімо, парк автомобілів на електрички. А це було популістське рішення, яке було під якісь там вибори, я не знаю, під якісь чергові, да, там, чи під, під якусь подію. Да. То вони прийняли і потім сидять, думають, як же ж це нам, блядь, назад оце от зробити, щоб вони не везли от оці машини, да, по пільгам. І реально за цей час я не розмитнив жодного гібрида по цій пільговій, по цій, пільговій, по пільговому миту, да, за сто євро. Всі гібриди до сьогоднішнього дня, які я завіз, починаючи з сімнадцятого року, вони всі були завезені е- з повним акцизом, да, тобто вони всі митнилися як бензин. Рахувався повністю, да, кубатура і множилось там відповідно до бензинових. Чому? Тому що Кабмін дуже хитрим своїм підактом якимось прийняв те, що конкретно е, цей е, код, да, тобто він не підпадає під податко-, під податковий кодекс, і треба там доказати, що це гібрид, а доказати ніхто не може, бла-бла-бла і так далі. Да? Тобто, ну, реально ця пільга не працювала. А вона могла спрацювати, і в нас був би, ну, ще кращий парк, да, наприклад, тих самих гібридів. На сьогоднішній день їх нема в такій кількості, як, як є електрокари. І вони везлися. Так само, як, я вже не пам'ятаю, мені здається, що це був двадцять третій рік, дуже хитрим підактом бізнес, який мав би отримувати так само в ноль ці електрокари, да, то, може хтось не знає цього, возились вони до двадцять, мені здається, двадцять третього року, з першого січня було. Вони возилися так само з нульовим митом і з нульовим П Д В, да, от, вантажні електрокари. А це бізнес. Якщо нема розвитку малого бізнесу, нема економіки. І фактично ця пільга, вона була так само для цього, ну, вона була би дуже корисна в цій, в цій темі. Е, уряд дуже хитро виключив вантажні електромобілі з переліку таких, які можуть розмитнюватися під цю пільгу. Да? Тобто закон є, але якийсь там підзаконний акт, він просто скасовує цей закон, і воно робиться тихенько. Ну, я, наскільки пам'ятаю, тоді один з клієнтів наших постраждав, тому що ми спокійно везли цю машину, щоб розмитнити, а потім, коли привезли, виявляється, там в перших числах січня, ем, е, виявляється, що вже є, вже, вже є мито, да, вже треба заплатити двадцять, десять відсотків мита на, на кожну вантажну електричку.
Тому це відео не про те, що там давайте привозьте, поки, поки в нас ще є час до першого числа. А це відео про те, що дуже шкода, що такі корисні, толкові закони, які дійсно допомагають розвивати економіку, які допомагають будуватися цій країні, які дають, дають міць і таку довгочасну користь якби, в економіці, да, тому що заїхало багато електромобілів, заїхало, скажімо так, сформувалася ціла галузь обслуговування цих електромобілів, заправки, С Т О, не знаю, мийки, ну дуже багато всяких речей. Знецінюється от таким одним постом у цього Данила Гетманцева. Тому що це, виявляється, було шкідливе рішення. Ну і що тут оцінювати тоді? Що рівняти, що в Норвегії там люди сіли, дійсно порахували, що їм потрібно оновити парк, що при тому, що в них палива, ну, більше всіх, да, там, скажімо так, <laughs> до курви мами. А, а скажімо, є на чому їздити точно, і бензин, і, і дизель, і все решта. Вони сіли і зробили цю пільгу, що на сьогоднішній день в них, ну, я не буду, я ці цифри готував, готував, але в кінці кінців, ну, я не бачу сенсу просто це порівнювати. В них до дев'яноста відсотків вже автомобілів вже під, підбирається до дев'яноста відсотків, що в них вже електрокари, да, в країні. Забуваються і про дизеля, і про, е, про бензин. І порівнювати з нашою країною, де такі рішення приймаються суто під якийсь привід, суто під якісь вибори. А от вибори, нам треба електорат, нам треба прорватися до кормушки, давайте приймемо закон. Прийняли, а потім сидимо і шкодуємо, яке ж це шкідливе рішення ми прийняли. Це все те саме, що було з нульовим розмитненням. Коли він дозволив це нульове розмитнення для того, щоб отримувати свої електоральні бонуси, а потім трахті бідох сіли, ми ж порахували, скільки ж це ото ми втратили, тому що стільки машин заїхали, а якби ми за кожну взяли. Ну це логіка економіста, ну це реально логіка людини, яка сидить і вирішує економічну долю держави. Ну я цього не можу зрозуміти. Ну ніхто не рахує, що відбувається потім, що завезли цілий, цілий пласт автомобілів, да, вживаних. Мені, мені дуже не подобалось тоді цей момент. Але воно дало свої економічні плоди. Тоді реально в народу не було грошей, тоді реально в народу не було, скажімо так, за що привезти, треба було будувати якийсь бізнес. І, і заїхало за тих три місяці багато автомобілів, і розмитнилися, вони допомогли економіці. Якось так. Я дійсно обурений цим. Пишіть свою думку, давайте посперечаємось в коментарях, обов'язково зайду, подивлюсь, що ви написали.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.